Давайте всі разом скажемо слава Богу. До цього місця допоміг всім нам Бог. Ти можеш так сказати собі, мені до цього місця допоміг Бог. Це велика милість Його. Ми не планували цей день, Він прийшов, ми прокинулися, сьогодні ми в церкві. Ти не даремно сюди прийшов, тому що Бог бачить твої переживання, Бог бачить твої думки, Він знає твої плани, і Він хоче тебе благословити. Бог хоче тебе благословити. Хочу прочитати один із текстів Біблії для нас. Досить, можливо, відомий, бо ми багато разів його чули, але декілька думок стосовно цього тексту, що би я хотів би виділити. Десь я почув навіть такі думки і зібрав їх докупи, і хочу поділитися з вами. Хай Бог благословить, щоб воно проникнуло в наше серце. 12 розділ Євангелія Луки, 22 вірш. Своїм же учням він додав: тому кажу вам, не журіться про душу, що буде їсти, ні про тіло, що одягнеться. Бо душа є більша від їжі, а тіло від одягу. Дивіться на ворон, які не сіють, не жнуть, не мають ні комори, ні клуні, а Бог годує їх. Наскільки ж більше за птахів ви варті? Хто ж з вас, журячись, зможе додати свого росту хоча б один лікоть? Якщо ви навіть такого найменшого не можете, то чому про інше журитеся? Дивіться на лілії, як вони ростуть, не прядуть, не тчуть. Але скажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. Якщо траву, яка нині на полі, а завтра вкидають до печі, Бог отак одягає, то наскільки більше одягне вас, маловіри? І не шукайте, що будете їсти й пити, і не журіться. Цього всього прагнуть народи світу. Отже, Отець знає, що цього і ви потребуєте. Але шукайте Царства Божого, а все це вам додасться. Такий текст про те, що Господь зауважував, як поводитися потрібно було учням. Перед тим була історія про те, що остерігайтеся зажерливості, про те, що юнак він збирав. І далі Ісус повертається до учнів і каже своїм учням, додав і каже, що не журіться про те, що ви будете їсти, про що тіло буде одягатися, тобто про те, що буде відбуватися.
Чи звертали ви увагу на слово, що означає слово «журитися»? Що означає журитися? Я почитав і воно звучить так. Засмучуватися з будь-яких причин. Зазнавати журбу або сумувати. Я думав, журитися або російський текст по-інакшому чуть-чуть говорить, да, там, переживати, ніби турбуватися. Я думав, що це, журитися – це ти щось прагнеш зробити більше, ніж потрібно. Але насправді журитися – це засмучуватися з будь-яких причин. Ось таке невеличке слово, але звучить воно, що людина засмучується з будь-яких причин, з будь-яких, добрих причин, глобальних, поганих причин, або з будь-яких навіть невеличких причин. Людина засмучується, вона сумує. І Христос до своїх учнів звертає увагу, каже, що не журіться. Він каже, не журіться, і повертає їхню увагу про те, що люди в цьому світі, вони прагнуть про це ж все. Учні насправді були, знаєте, такою невеликою кількістю людей, які, якщо подивитися на них, коли вони вже стали учнями, можливо, і не мали такого достатку або постійних таких заробітків, де б вони могли забезпечувати, що вони могли б жити. От вони, да, проповідують, і вони просто не думають про щось, про гроші там, або про свій бит, про своє життя. От вони були такою невеликою громадою, кількістю людей, такою, знаєте, групкою людей. І Христос, звертаючи на них, до них звертається, каже, не журіться, про що ви будете їсти і про що ви будете одягатися, каже, не переживайте про це. Тобто не переживайте з цих, можливо, на перший погляд таких необхідних речей, але він каже, не журіться. Хай Бог допоможе нам, щоб ми зрозуміли, що наше життя, воно теж полягає із таких, знаєте, з такого надбання, да, що ми можемо надбати для себе. Це наш одяг, це там, де ми живемо, це те, що ми їмо, як ми їмо, в яких умовах ми знаходимося. Складується це наше християнське життя. І не тільки наше, а всіх людей. Але, звертаючи увагу, Ісус хоче показати для учнів, або сказати, наголосити на цих словах. Каже, не журіться, ви не переживайте. Ви можете не журитися. Насправді, всім необхідним, те, що їм не було необхідне, їжа, одяг і дім, або де переночувати, в них, певно, що було. І Христос зауважував, їхній погляд повертав не на те, що про це не переживайте.
Я думаю, що більш глобальніше питання він хотів затронути саме або наголосити на більш глобальному, що те, що у вас є, цього достатньо. Я ж не думаю, що вони були без дому, що вони не мали що їсти, і Христос каже, ну, у вас цього нема, і ви не переживайте про це. Я переконаний, що в них було де жити, їм було що їсти, їх було в що одягнутися. Але Христос, звертаючи їхню увагу, каже, що не журіться, не переживайте про те, що вам більше, ніж те, що у вас є, воно вам не потрібне. І знаєте, я на себе особисто дивлюся, на своє життя, я так, знаєте, трошки прожив і розумію, що те, що ти маєш, воно в один момент або там за якийсь певний час може просто десь полетіти або не бути його, і ти можеш те, що ти маєш сьогодні, ти можеш завтра його не мати. І важливо нам, як християнам, пам'ятати, що журитися, тобто переживати і надмірно переживати над тим, що може бути там десь пізніше, через місяць, або як ти будеш, що в тебе буде, чи буде в тебе їсти, що через 2 місяці, я думаю, що так глобально, то воно десь нас буде підкошувати, воно буде змінювати наш погляд на життя, воно буде змінювати наші думки, воно буде змінювати наші стосунки в сім'ї, воно буде змінювати стосунки наші з друзями, буде змінювати стосунки, відношення твоє до церкви, як ти будеш відвідувати церкву. Якщо ти будеш думати, а чи вистачить в тебе на рік продуктів, як ти будеш проводити своє життя? Ти будеш набагато більше працювати, ти розрахуєш так свій час, щоб заробити, щоб в тебе було достатньо на кожен день. Але що відбудеться тоді з того, що ти назбираєш цього? Чи ти зможеш його витратити для себе, чи ти зможеш розпорядитися їм для себе? Тому я думаю, це для мене і для кожного з нас, певна така, знаєте, наука, що Христос сказав для учнів, і ми можемо взяти для себе як приклад, що не журіться про те, що буде через рік або через два. Будь уважний до Ісуса, і ти переживай про те, щоб в тебе були близькі стосунки з Богом, і те, що необхідне в тебе є. І воно тобі достатньо буде його. Якщо в тебе нема 10 одежин, а є 2, то я думаю, що цього буде достатньо. Якщо ти будеш переживати про 10-ту річ якусь, то це буде вже, знаєте, журба. Ти будеш просто думати, що цей час, що я міг би побути в церкві, я краще витрачу, щоб заробити щось більше, щоб забезпечити так, щоб я вже геть повністю забезпечений був. І інколи такі думки приходять, і Христос саме до учнів каже, що ваша душа вона більша від їжі, а тіло більше від одягу. Чому на ці аспекти Ісус повертає учнів увагу? Тому що Він хоче, щоб вони подивилися на те, що душа, яка в тебе вічна, щоб ти переживав про неї. І не переживав про тіло, тому що Бог допоможе тобі одягнутися. Бог не допустить так, щоб ти був голодний, або роздягнутий, або не було в тебе що де переночувати. Я думаю, це не в плані тому, що в тебе не буде достатньо на весь період, а в тому, що в тебе не буде достатньо на сьогодні. В тебе буде достатньо на сьогоднішній день. Якщо глобально подивитися, я пам'ятаю просто, як мої батьки, я думаю, що, можливо, хтось ви так робили, часто купували по декілька мішків цукру, я це пам'ятаю, і я не хочу судити те, що вони неправильно щось робили, в батьків моїх на горищі лежали. Я не кажу, що це погано, але, знаєте, ми не можемо забезпечити себе на все життя. Хто може себе забезпечити на все життя? Ніхто не може забезпечити. А якщо ти будеш журитися, тобто ти будеш переживати більше, ніж потрібно, тобі буде складно рухатися сьогодні. Ти будеш сидіти в церкві і зараз думати, як далі буде. Насправді, коли ти приходиш в церкву, ти маєш відпочивати, ти маєш тут, як хтось сказав, знаєте, як кораблі, які приходять в пристань, вони вигружаються, ти тут маєш розвантажитися, і Бог допоможе тобі тримати в центрі уваги Бога і переживати про те, чи все в тебе в порядку з душею. Адже коли ти приходиш в церкву, я не знаю, як ви, я часто переживаю особисто про себе, я дивлюся в свій внутрішній стан, чи все в мене в порядку з Богом. Як я, чи можу я зараз його почути? Дехто приходить і думає, а як там щось інше буде? А як там, чим заправить автомобіль, чи ще щось. Я насправді час від часу, і Дух Святий до мене торкається. Кожен раз, коли я приходжу до церкви, я думаю, а чи чую я голос Божий? Чи я можу його зараз тут почути і пішовши з церкви, чи я можу зміцнитися і, отримавши те, що я тут отримав, здійснити його в своєму, інтегрувати в своє життя? Чи можу я так зробити? Адже часто буває, ти можеш просидіти 2 години чи 1,5 години, І ще більше завантажитися так, і не розвантажитися, а завантажитися, і тобі буде важче, і тобі буде складно, і ти не зможеш з цим іти. Ти свій погляд не піднімеш, вийшовши з церкви, не піднімеш погляд до неба, а ти опустиш свій погляд до землі. Хай Бог допоможе, щоб ми зміцнилися. І Він каже, не журіться. Ви подивіться на лілію, як вони ростуть. Не прядуть, не тчуть. Але скажу вам, що і Соломон, порівняння, що і Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна з них. Я думаю, що Соломон був багатий. Достатньо було в нього одягу і різного одягу. Але Христос звертає увагу учням, просто доносить до їхнього серця, що Соломон, якщо ви знаєте про нього, от він не вдягався, як одна із лілій. Каже, що так, як одна із них. І він каже, що про траву далі. Не шукайте, що будете їсти і пити, і не журіться. І знову ж таки, не журіться. Від надмірного переживання, від журби буває складно. Ти журишся, буває складно. І досить часто, я не хочу там на загал говорити, які стосунки там в тебе будуть з зовнішнім світом, з друзями, з іншими, але частіше всього, коли ми журимося, бо чоловік може журитися більше, або жінка, можуть натягуватися навіть стосунки. Сказати, а що ти не бачиш це, ти не знаєш це? Ти що, не бачиш, що так, нам цього недостатньо, можна було би ще щось? Але насправді від цього десь, як пружина натягуються ці стосунки. Хай Бог допоможе, щоб наші думки, вони були дійсно до Бога. І коли ми приходимо в церкву, коли ми зустрічаємося один з одним, ми могли говорити про те, що Бог допоможе нам пройти. Він каже, не шукайте, що будете їсти і пити, і не журіться, цього всього прагнуть народи світу. Люди в цьому світі, я думаю, що вам знайомо, про що вони переживають? Про те, щоб гарно, смачно поїсти, щоб гарно вдягнутися і якісь розваги ще. І забезпечити себе так, щоб, можливо, ні до кого не звертатися за допомогою. Взагалі, щоб бути таким автономним. Але насправді нас Бог помістив в церкву, і ми знаходимося в церкві для того, щоб підтримувати один одного, щоб жити разом і таким чином бачити потреби один одного. І тому ми називаємося, знаєте ким?
братами та сестрами. Я один раз це усвідомив дуже сильно для себе. Це ж неспроста, коли виходять за кафедру і кажуть, давайте скажемо, слава Богу, брати і сестри, або звертаються до брати і сестри. І тільки на хвилинку подумайте, що біля тебе сидить твій брат або твоя сестра. Як ти відносишся до своїх рідних, до рідного брата, до рідної сестри? І подумай, що ось цей брат, який сидить біля тебе, він теж тобі брат. Він теж близький для тебе, або сестра твоя сидить, або, можливо, через двоє людей хтось сидить, можливо, не зовсім тобі імпонує, ти згадаєш, ти подумаєш, що це теж твій брат. Тому Бог нас помістив в церкву, і ми називаємося братами та сестрами, для того, щоб ми могли підбадьорювати, жити для Бога і пам'ятати, що наше життя, воно в Ісусі Христі. І ми не просто приходимо для того, щоб просто подивитися один на одного. Хоча це й теж непогано, коли ти побачиш в лице брата свого, привітаєшся з ним і проведеш гарно час, вип'єш кави, поспілкуєшся, поділишся якимось своїм життєвим досвідом, як ти прожив цей тиждень. Але наша місія – виявляти Бога. Наша місія – показувати, що ми не просто журимося, надмірно журимося, а про те, що наш Бог, Він піклується про нас. І саме головне, я хотів би зауважити одне із слів. Цього всього прагнуть народи світу. У вас же Отець знає, що цього і ви потребуєте. Каже, ваш же Отець знає, що цього і ви потребуєте. Скажи собі, мій Отець знає, що я в цьому нуждаюся. Мій Отець і Ісус Христос, ви подивіться, Він до учнів, коли звертався, Він не сказав, Бог знає. Він хотів їм зауважити більш, якби, знаєте, так ближче сказати, тепліше і доходчиво сказати. Каже, ваш Отець знає. Твій Отець знає, в чому ти маєш потребу. Він знає, звичайно, в яких ти умовах живеш. Він знає, звичайно, все те, що знаходиться навколо тебе і в тобі. А якщо він знає, якщо Отець знає, що він зробить? Він дасть. Можливо, не все, як ти хочеш, навіть не все про те, що ти журишся, а все необхідне він тобі дасть. Я не думаю, що хтось міг би написати про учнів Ісуса Христа, що вони були голодні, або вони були роздягнуті, їх бачили голими, або в якомусь іншому стані. Навпаки, їх Бог забезпечував всім. І про них можна сказати, що їхній Отець їх забезпечував. Один із прикладів, я хотів би теж Старого Заповіту нагадати для нас коли Христос, вірніше, Бог, Отець уже, Він дбав про одного із своїх мужів, той, хто був посвячений, хто любив його, хто виконував його волю. Такий текст, це третя книга Царів, 17 розділ, із 8 віршу. Це про Ілью, про пророка Ілью. «І було слово Господнє до Іллі: уставай і йди в Сарепту Сидонську. Ось я дав там вказівку жінці вдові тебе прогодувати». Скажіть, будь ласка, звертаючи увагу на ці слова, ми цю історію знаємо. Бог позаботився за Ілью чи ні? Позаботився, звичайно. Він подбав про нього. Іллі навіть і хата була, да, і дім, де він там знаходився, і було що їсти. Він каже, іди, вставай, я вже сказав жінці, вдові, вона буде тебе там кормити, ти знайдеш там захист, тобі допоможу. Тому хай Бог допоможе нам пам'ятати, що Він знає наші умови, в яких ми живемо. Можеш собі сказати в умі, мій Отець знає, в чому я маю потребу. І як один я прочитав такий, знаєте, вислів, що нехай наше тіло не буде для нас паном, а хай буде для нас слугою. Нехай не задає нам інтонацію, як жити в житті, а хай просто служить для нас. Хай воно буде послушне для нас, для нашого духа. І дуже важливо, щоб ми пам'ятали, що ми маємо на цій землі виявити Бога. Не просто показати, як в красивих умовах можливо жити, але щоб ми могли виявити Ісуса і сказати, що Бог дбає про мене. Я не буду переживати, я не буду журитися надмірно, я не буду від будь-яких обставин розстроюватися, знаєте, так унивати, я буду надіятися на мого Бога. Я хотів би, щоб ми в молитві подякували Богу, що Він знає про нас все. Що Він знає про нас. Якщо Він знає, повірте, Він неодмінно наступить той день, коли Він неодмінно тобі дасть відповідь. Можливо, це буде понеділок, чи вівторок, чи середа, чи четвер, чи п'ятниця, чи субота, чи якийсь наступний тиждень, але Він точно дасть тобі відповідь. Я хотів би, щоб ми подякували за це Бога. До цього часу Він нас вів, до цього часу Він забезпечував тебе і давав тобі все необхідне. Якщо ти голодний, Ти можеш звернутися, і той брат, який сидить біля тебе, або сестра, він скаже, я можу тобі допомогти, тому що ми в Божих руках, і Бог нам дав більше, ніж навіть тільки для нас могло би воно служити. Воно може служити для нашого ближнього. Чи вмієш ти розпорядитися тим, що тобі дав Бог? Адже частіше всього Бог дає більше, ніж навіть ми думаємо, щоб ми вміли їм розпоряджатися. Це дуже важливо, тому що багато хто він не може розпорядитися тим, що йому дав Бог. Він не мудро використовує те, що йому дав Бог. А тобі дав Бог мудрість, ти можеш правильно використовувати, ти знаєш, як використовувати, тому хай тебе благословить Бог. Давайте піднімемося і поклонимося нашому Богу. Подякуємо, що Він знає про нас все. Амінь.